І всім привіт, друзі! З вами, як звичайно, я, Спікер Коала, і зі мною мій друг KisilAstro.
Всім привіт.
Ну, він. Ну, ви, можливо, його не почуєте, бо чомусь е, його не чутно. Але це не важливо. Бо ми зіграємо. Бо ми зіграємо в зомбі проти рослин. Це той самий світ, де я вам показував в прошлому відео. Давай, ти за кого будеш?
Ну давай я буду за рослин.
Ага, значить, давай, построїмо швиденько якусь локацію. Угу. Давай, швиденько построїш якусь собі хатинку. Ну, не хатинку, а доріжку.
Та давай так.
Ну, щоб інші не змогли зомбі зайти. Де, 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 що? Вот такой, да, эм, он такой вот, да, да, слишком. Опа, о, ти диви куди. Хопа! Хопа! Оп! Оп! Ну давай тоже, одразу не перегибай.
Добре.
Все, йди, конячка. Давай, значить, построїмо зараз швиденько якусь тобі міні-доріжку. О, будеш допомагати мені.
А чо така висока?
Бо зомбі, коли з них злітає броня, можуть брати її, е, ну, летіти.
А, понятно.
Через що треба великі стіни. Так, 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 так. Ти що делаешь? А, точно. Велику китайську стіну. Я ж кажу, велика китайська стіна.
Мрій.
А ти на що все тут поставив, що тут зомбі мають йти?
Ще. Ми будемо йти. Ти впевнений, що такого тобі буде достатньо?
Да, впевнений.
А я собі візьму перших зомбаків на запас.
А я поки рослин.
Все, перша. х- Давай. Раз, два, три, хапай.
Подожди, я се не взяв.
Давай. Ти як їх так швидко ставиш?
Бо я беру в іншому місці.
Тебе нема ніякого кулдауну?
Ні, нема.
Тебе на них нема ніякого кулдауну?
Нема.
Ставиш? Я, я тобі почав. Диви, мої перші зомбі.
Що що не слабенькі.
Яким? Ти хочеш сказати, що ти зараз? Мені не те, що хочеться з тобою битись, мені хочеться зараз заспавнити просто мільйон гаргантюа.
Тоді я точно програю.
Та ти на свою оборону подивись. Я так поняв, мені треба одразу.
Ну давай став.
Чого? Я ж тобі не суперсильних спавню, подивись. Що ти там вже й заспавнив? Ти що? Ти... Я як на твою оборону дивлюсь, в мене одразу F P S. Все, газетчики теж. А чо так багато вогня, алло?
Може, хватить вже свої використовувати ульти?
Я без ульт.
Такой-то. е, Да, я так поняв, мені доведеться тепер робити другу волну чуть-чуть сильніше, ніж я хотів. Ну це нормально, по-твоєму?
Да, нормально.
Чого мої одразу вмирають? Да, короче, можна, я так поняв, тобі одразу робити поважчих челів. Бо ти красюх. Ну, це ти просто криси береш за сильних. Так, это ми все забираємо.
А на що вони?
А це щоб. Чё у тебя за оборона? Я взлетіти не можу. О, наконец. Это что такое?
Оборона.
Ладно. Вот такой, да. Эве. Такой, да, эве. Диви, от що це таке? Він моментально вмер. Другий. Ти точно тут нічого більше не спавнив?
Ні, нічого.
Ну ладно. Давайте, горішки.
Та вони слабі.
М, Давай, побіг, побіг, побіг. Ладно, хачапурі замовляли.
Ні, не замовляли.
Давайте, два футболіста біжать на тебе. А од... одні міл. Хоч хтось добі. Давай, ну. Я так поняв, я можу одразу третю хвилю починати.
Давай же починай.
Моментально.
Ну, перед третьою треба ще зробити фінальну. А чекайте, чого снарядів так багато? Це його... Ну, ждемо вогонь, значить. А кого ти там ще хотів заспавнити?
Нікого. Е, куди запустив?
Та це тобі все одно поможе тільки. Я не можу і так справитись з тобою. Пунь, пунь. Чо? Мені попа, я знаю. До кого це?
Заспань гіпноденса.
А, на жаль, немає такого. Ти гіпноденсер. Друзі, він сошов з ума. Щось хоча б гопнув. О, в тебе один горішок потеряв свою силу.
Я знаю.
Давайте, пішли спалювати.
Я їх перший спалив.
Чого не пройшлися? Ну що це таке? Куди? От що ти взриваєш? Так що навіть не всі пішли. Я просто не. А ті застрягли через тебе.
Та ну пробіжіть, давай, давай, вже близько, давай, знеси, знеси, знеси. Ай, молодець!
Це тобі тільки повезло.
Ще гупнув був щось. Ня, ще ж не виходив з цим. Давайте, мої гігагарги, йдіть, фут... гігафутболісти вам і так легше вже роблять. Ти бачив зомбі одного?
Якого?
Де гарги вже? Диви, скільки в тебе горіхів вже нема.
Вже бачив.
Ну хай зносять. Ну хай вбивають, хай вбивають. Хотів фінальну хвилю знати. Це перші чели від фінальної хвилі. Це ще ні, це тільки перші чели фінальної.
Цілих п'ять?
Бач, чого я казав? Диви, де Гарк.
Він дуже хоче літати.
Ну так, о! Як? Куда? Та відпустіть ви вже бідного Гарга. Гарги йдуть, но не можуть витримати.
У мене просто сильна армія.
Остався один.
На соло піде.
І це той, що літав. Ну, снаряди хай зараз пролетять. А, все, снаряди. Пуньк, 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 пуньк. Та куди ви летите вже?
Чого так багато?
У вас команда футболістів, а не літаторів. Поперли, давай на пролом. Скільки треба?
Давайте, мої маленькі! На пролом біжіть! Диви, вони ж й гардів підштовхують! Давайте, мої маленькі, вони хі... фігачать їх. Гард, давай! Вдарь ще хоч когось. Кстати, зараз хорошо оборона пройшла. Все, ти вже не можеш нічого зробити. Наступної фінальної.
Я готов.
Ну то давай я зараз візьму тільки декого. Та бліна. Спочатку я візьму от такого. От такого. Далі ще візьму дещо отаке от. А нема ц... Блінський, блін, ну нема такого, на жаль, ладно. Візьму що от такого. От такого. Ну, я такого, бо він чисто крепкий. Готов?
Да.
Перший погнав. Я надіюсь, він не буде тупенький. А може, треба просто мозги до нього покласти, щоб він попер?
Поклади.
Жителя заспавні.
Зараз заспавню.
Може, він тупенький, то. Давай, бо його зараз тут же всі приб'ють.
Все заспавнив.
Радий. Тепер підірви когось біля нього. Ту ядерну бомбу.
Зараз підірву.
Так. І чого вона не бабахає?
Я не знаю.
Бабахнуть. Дарійко, бабахні. Ну де бабах? Ти що, ракету з Китая мені продав?
Та именно з Китая.
Чо? Підірви іншу якусь моменталку. Там ви ж не бомба, наприклад.
Ти не виграв, це не фінальна хвиля. Треба його просто прибрати для фінальної хвилі. То місця менше стало. Значить, жди. Ну, як, ну раз ти сам не можеш. О! Як назло. М, Берем. Вогонь про. Ну, ну що? Хех. А вони почнуть одразу стріляти. Понятно. Привіт! Чого то йому й так пофігу.
Согласен.
Ну дивись, так як мені місця мало, мені вже треба десь тут спавнити челів. А ми броніровані. Напад ззаду. Чё-то не получилось. Да куда они убирают летать? Да, яка йде потихеньку, бо місця мало. Ой, есть. Гугу! Ну, от твої навіть не можуть нікого кільнути. Може, вже запустиш свою кіберракетку?
В мене її нема.
Я навіть спеціально отлечу. То спав.
Е.
Що таке?
Ура! Нема жирного пельменя!
Я виграв?
Ні! Нам його треба було чи- типа прибрати просто. А тепер. Ку- Якщо ти не будеш їм мішати. Ну, бач, вони побігли. <laughs> Ти, ти, ти вообще услідив за своїми.
Не.
Розфігачити. У. Все одно чели вижили, а в тебе вже нема снарядів. А це, це, а це вже не фінальна хвиля, бо всі не можуть одразу піти. Так ти можеш удобрялки використовувати.
А, точно.
Удобрення, тупе. Ти б міг би використовувати удобрялки свої, а ти навіть нічого з цього не робив. Вони щось крутяться.
Мінус житель.
Ура, ти проїхав! Ну не розстраюйся. Якщо це відео набере п'ять лайків, ми зробимо другу частину, але де я, але де, але де я тепер буду за рослин, а ти за зомбі. Зву... Йди до мене. З вами був я, Спікер Коал, KisilAstro і всім пока!
Всім пока.